Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми продовжуємо освоювати можливості штучного інтелекту. Як і минулого разу, ми працюємо з окремою програмою, з окремим чатом джі пі ті, який має назву Write for Me, який нам дозволяє працювати з текстовими файлами, формувати описи. І якщо минулого разу ми з вами казали про мотивуючу розповідь, про мотивуючу таку промову, то сьогодні з вами ми поговоримо про те, яким чином створити анотацію, опис до е, книги, можливо, щоб вона їх зацікавила. Як і раніше, наголошую, що при спілкуванні з чат джі пі ті ми повинні завжди виходити з контексту, адже це генеративна модель, вона працює в залежності від того контексту, в якому ми з нею співпрацюємо. І тому я вам пропоную створити опис до оповідання, до роману Івана Багряного «Тигролови». Але спочатку, щоб це була не загальна інформація, ми повинні попросити чат нам віднайти опис цієї книги. Тому давайте з вами почнемо. Привіт. Так, створи мені анотацію до роману Івана Багряного «Тигролови». Прохання перевірити інформацію. І таким чином зараз ми очікуємо, у нас формується так, пригодницька історія, головний герой. Так, це все правда. Так, супер. Тепер ми маємо цю анотацію, але для нас цікавить, якби, щоб це була не тільки передача якоїсь певної інформації, щоб вона людину спонукала до прочитання. Давайте з вами продовжимо. Супер. Так. Ти книжковий видавець. Тобто ми формуємо роль. Сформуй опис на основі цієї анотації до роману Івана Багряного «Тигролови». Далі давайте з вами задамо якісь певні такі акценти, на які ми хочемо зважати. Покажи масштаб цієї книги.
Вплив на українську літературу, літературу, дай е, деяку, е, давайте так, цікаву, на твій погляд, біографічну інформацію про письменника. Е, так, давайте з вами читати. Тобто ми вже задаємо певний контекст, тобто роль книжковий видавець. Далі ми формуємо інструкцію. Ми пишемо: сформуй опис на основі цієї анотації до роману Івана та Івана Багряного «Тигролови». І далі просимо акцентувати увагу на тому, що покажи масштаб цієї книги, вплив на українську літературу, дай деяку цікаву, на твій погляд, біографічну інформацію для письменника. А, так, наведи декілька фактів, чому варто прочитати цю книгу. Наприклад, а чи знали ви, що роман «Тигролови» перший пригодницький роман? А, так, наведи декілька фактів, чому варто прочитати цю книгу. Е, так. І давайте з вами спробуємо, що він нам запропонує. Так, опис. Роман «Тигролови» – це справжня літературна перлина української прози, що відкриває перед читачем. Так, жанри, так, «Тигролови» став певницьким написаному жанрі екзотичного екшена. Де, це не просто історія, то так, в умовах роман швидко здобув популярність. Так, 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 дія, так, у нетрях, це так, так. Супер, ми бачимо. Тепер давайте з вами спробуємо такий самий опис зробити і для іншого застосунку Gemini. Так.
Так, це у нас попереднє. Давайте зараз я ще раз скопіюю, копіювати. І тепер давайте з вами повертаємось до Gemini. Зараз це у нас тут виконує попередню. Так. І тепер я прошу створюю новий запит. І отже, читаємо. Так, Тигролови, пориньте у захопливий світ Дикого Сходу, де людина бореться за виживання, природа стає не тільки, чи знали ви, що так. Так, тут він у нас бере цей факт, так, і факти про Багряного. Одразу в Gemini ми можемо перевірити відповідь. Давайте з вами очікуємо про те, що так, Іван Багряний, тобто цю інформацію у нас підтвердило. Так. І тобто ми бачимо, що зеленим, в принципі, в нас виділяється та інформація, яка відповідає достовірній інформації. Іншу інформацію ми можемо перевіряти. Тобто кожен із нас з вами зараз може перевірити цю інформацію, ознайомитись з цим дописом. Також ми можемо поширити, ми можемо завантажити цю інформацію, задати якісь окремі питання. Так. І переглянути всю цю інформацію. Так. Тобто, як ви бачите, достатньо непогано. Тобто, за допомогою чату, за допомогою таких програм, як Write for Me, ми можемо формувати опис до книги на основі анотації. Як на мене, Write for Me, який використовує чат джі пі ті, набагато краще справився з цією роллю. Але це все сугубо індивідуально, це моє необ'єктивне е, точка зору. Тому, друзі, доєднуйтесь, підписуйтесь, і ми з вами будемо пробувати і далі тестувати різні додатки на основі штучного інтелекту.